З миром Божим, дорогоцінні. Що я помітила? Що зараз багато людей люблять осуждати других. Е, Вони бачать других людей, себе не бачать. У Біблії дуже добре сказано: не суди, да не судим будеш. Чому так сказано? Ми вдаємося, що ми судді, ми можемо осуждати других, е, можемо насміхатися над другими. Но ми забуваємо про те, що коли ми помремо, ми вийдемо з тіла і предстанемо на суд. Що тоді буде? Коли е, ми нічого в своє оправдання не зможемо сказати ані слова. І нам потрібно розуміти, що тільки життя по слову, життя по духу і смиріння перед Словом Божим і Ісусом Христом це спасає.